Подивимось, я погуглю, пошукаю і щось та й вирішимо. Так, ідемо далі. Такий огризок вообще. До речі, щось торохтить. Не знаю, що це. Та ладно. <laughs> Та да. Слухайте. Якби, якби я в цьому щось понімав, єдине, що я знаю, що тут потрібно шукати клейма. Ну, слухайте, тут. Ой, щось відпало. Так, ну, коробочка, понятно. Це ці, як їх, запонки. Ну, наче, я не знаю, ну тут же ж мають бути клейма, правильно? Що, типу, дев'ятсот двадцять п'ята проба, всі діла, що якщо це срібло. Але нема. Ну, я, по крайней мірі, не бачу нічого. Якийсь значок. Такий.